Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. Знаю, що я трошки давненько вже не випускав нові відео, все-таки спека, ну і відпустка трошки вибили мене з колії, але я повертаюся. В цьому відео я продовжую розказувати про транспортні миттєвості історії Києва. Щоправда, тут буде не тільки транспорт, а й трошки про забудову. Тому прошу вас поставити свою вподобайку, підписатися на цей канал, якщо ви ще не зробили. Ну, а в коментарях напишіть, чи ви вже були в відпустці, ну, якщо були, якщо не секрет, то де саме. Також ви маєте можливість підтримати мене та розвиток мого каналу. В описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Ну, а ми починаємо! Почнемо з однієї із перших київських електричок. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році першим маршрутом став Київ-Боярка, на якому курсували трофейні, ну а по факту вкрадені, будемо чесні, Е М сто шістдесят сім, які працювали в берлінському С-бану. До слова, електрифікація київського вузла спочатку була постійним струмом із трамвайною напругою в сімсот п'ятдесят вольт. Ну і вона також була проведена з використанням німецького трофейно вкраденого обладнання. Вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році напруга була змінена на тисячу п'ятсот вольт. Саме тоді і припинилася експлуатація німецьких вагонів. Ну а в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році електрифікація київського вузла була змінена на змінний струм. Саме через це і було перебудовано конкорс. Перед вами момент встановлення паровоза еф де пе двадцять на постамент на площі Кривоноса, де він знаходиться і зараз. Це досить така унікальна світлина, ну і, в принципі, цікаво подивитися, як саме піднімали цей величезний паротяг на таку велику висоту. А тут вийшов типовий вайб Глибочицької вулиці, однієї з найжахливіших в місті. Кінцева залізничний масив на вулиці Ратушного, тоді Волгоградська. Видно два тягни штовхаї ка те ве п'ятдесят п'ять дефіс два маршруту номер вісім. До речі, що цікаво, бортові номери йдуть по порядку. А тут ви можете побачити стару фотку перетина вулиці Мостицької та Вишгородської. Взагалі цей край міста досить мало обфотканий в д-, в часи ес ер ес ер, хоча там проходила трамвайна лінія і тролейбусна лінія, а, як я вже згадував, саме вони ставали такими, завдяки ним і з'являлися фотографії різних околиць міста. В це важко повірити, але в Києві ганяли боліди Формули один. Таке відбувалося в дві тисячі дванадцятому році.
І на бульварі Лесі Українки дрифтував сам Даніель Ріккардо. Ну і на цій світлині можна уявити, як би могла виглядати міська траса Формули один в Києві. До речі, якщо у вас є ідеї, як би могла ця траса проходити, то поділіться з ними в коментарях. Ну а також зверніть увагу на те, скільки було білбордів і рекламних тролів на вулицях Києва, зараз їх значно менше. Ну, як на мене, це дуже покращило взагалі вид київських вулиць. Знову траса вище згаданого маршруту номер вісім на вулиці Солом'янській. Будується інститут на розі Солом'янської площі та Солом'янської вулиці. Панорама ТЕЦ три та Паньківщини. Ще існувала градирня, ну а також ще старі залізничні вагони. Ну і також варто зазначити, що довгий час в ТЕЦ три було дві градирні, ну одна з яких уже розібрана на цьому фото. Автобус Ікаруш двісті шістдесят на маршруті номер два на проспекті Відрадному. Це одне з небагатьох місць в Києві, де можна побачити всі види наземного транспорту, ну крім, звісно, Київ Сіті Експрес. Автобус Ікаруш двісті вісімдесят не на маршруті, їде по вулиці Еспланадній. Рух ще двосторонній, а на місці Т Р Ц та бізнес-центру Гулівер ще просто зелений паркан. Ну і, до речі, на задньому плані дуже уважні глядачі можуть побачити блакитно-білу Сканію шістдесят дев'ятого маршруту, який в той час розвертався на стику Басейної та бульвару Лесі Українки. Ну, взагалі, на той момент вулиця Еспланадна ще була двосторонньою, а не односторонньою, так як зараз. Ну і, відповідно, розвертатися навколо кварталу вони ще не зовсім могли. Площа Сергія Набоки поблизу станції метро Лівобережна. Так, ця круг на цій площі, він має назву. Бачимо автобус Ікаруш двісті шістдесят на розвороті автобуса маршруту номер сімдесят. Торгово-офісного центру Лівобережний навіть в планах не було. Вулиця митрополита Василя Липківського, тоді е, Мойсея Урицького, ще з трасою трамваю, а також досить рідкісне фото е, автобуса Ікаруш двісті вісімдесят. Я думав, що це все-таки був шістдесят дев'ятий маршрут, але, ну, як зазначають деякі знавці, певний період замість е, восьмого трамвайного маршруту, тобто якраз кінець вісімдесятих, існував автобус номер сімдесят три, метро Університет, вулиця Солом'янська. На ньому якраз і працювали Ікаруші двісті вісімдесят. Ну, але, на жаль, я не можу сказати, чи це е, саме шістдесят дев'ятий маршрут, чи сімдесят третій маршрут. Встановлення пам'ятника княгині Ользі на Михайлівській площі в дві тисячі першому році. Ну, взагалі цікаво, що первісно він був взагалі гіпсовим, а зараз він уже мармуровий, тобто більш капітально зроблений. Ну, гіпсовий я мав на увазі ще до тисяча дев'ятсот тридцятих років, коли його було знесено і закопано прямо тут на площі.
Ну і саму статую, цю гіпсову розтрощену, е, і під час реконструкції Михайлівської площі було віднайдено, але, щоправда, без голови. Тобто, де ділася голова, це, на жаль, невідомо. Ну і її ви можете побачити на Андріївському узвозі в скверику біля Кокорівської альтанки. Саме так виглядала Арсенальна площа в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. На постаменті, де зараз стоїть гармата, стояли статуї Іскрі та Кочубею. Найцікавіше в цьому фото вагони біля Микільської брами. Що вони там роблять? Про це я розказую в відео про Печерську залізницю. Проспект Соборності, тоді Воз'єднання. Трамвайна лінія була магістральною, ну і в принципі не дуже багато зусиль потрібно було зробити, щоб вона стала швидкісною. До речі, такий цікавий факт, що існував проєкт продовження швидкісного трамваю Борщагівського з тунелем під центром міста, і якраз по мосту Патона трамвайна лінія, ця швидкісна, мала проходити другим ярусом. Тобто до моста Патона мав був добудований другий ярус, і по цьому другому ярусу якраз і їхали би трамваї. Саме так прибирали трамвайну лінію на проспекті Каденюка, тоді Гагаріна, в дві тисячі четвертому році. Як на мене, це було досить таке дурне рішення. Хоча, з іншого боку, якщо думати, що мале кільце мало бути магістральним, то певний сенс в цьому був, звісно. Але тролейбус, який мав замінити трамвай, так і не поїхав. А ось так виглядало святкування тисяча п'ятсотріччя Києва, з чого і почалось відзначення Дня Києва. Ну, звісно, тисяча п'ятсот років – це чисто вигадана дата спеціально до цього ювілею. Ну, справжню дату, на жаль, ми не можемо сказати, чи це, на мою думку, Києву значно більше, тобто близько двох тисяч років. Інші кажуть, що навпаки, в Києву близько тисячі років. Ну, а справжню дату, на жаль, ми поки не з'ясуємо. Ну, і, звісно, це все відбувалося на тодішньому республіканському стадіоні. Нині це ен ес ка Олімпійський. Звісно, сам республіканський стадіон був знесений, на його місці було з нуля побудовано Олімпійський. Ну і такий цікавий факт, що республіканський стадіон де-факто був найбільшим стадіоном в ес ер ес ер. Хоч він і позначався, що в ньому вісімдесят тисяч місць, тоді як в московських Лужниках сто тисяч місць, але, як кажуть знавці, по факту на республіканському стадіоні поміщалося сто шістнадцять тисяч, тоді як на Лужниках ледь-ледь набиралося сто. Ну, але як це так, щоб в Києві визнати, що стадіон був більшим? А так виглядав початок реконструкції Хрещатика в двохтисячних роках. Як бачите, активні роботи, куча техніки, купа народу. Хрещатик ще був дуже зелений, зараз, на жаль, він трошки втратив свою зелень, але, ну, в цілому Київ втратив, на жаль, ту зелень, яка була ще в нульових. І, до речі, на той момент Макдональдс пафосно виділив мільйон гривень у фонд ремонту Хрещатика. Тобто ще Макдональдс навіть тоді відзначився. А це унікальне фото, яке знайшов Олександр Янковський. Київський бензотрамвай під'їжджає до Русанівського мосту.
Взагалі, це була дуже цікава система, про яку, звісно, треба розказати окремо, думаю, скоро вийде про це відео. Тролейбус Шкода дев'ять Т Р маршруту номер двадцять проїжджає повз Лавру. Що цікаво, початково в Київ проїжджали тролейбуси різних ліврей, що дозволяло вести кольорову диференціацію машин на маршрутах. Наприклад, синя-біла ліврея однозначно говорила, що це двадцятий маршрут, через що не треба було дивитися на таблички. Хоча, з іншого боку, в більшість траси двадцятого тролейбуса він їздив самостійно. Тобто у нього не було побратимів, тобто це хіба що на Хрещатику потрібно було. Вулиця Виговського, тоді маршала Гречка, вдалині ви можете побачити синьоозерний масив. Ну і взагалі досить рідкісна фотографія цих місць. Ну і з транспорту ми, ви можете побачити тролейбус Шкода чотирнадцять Р, скоріше за все двадцять шостого маршруту, оскільки інші там не їздили. Ну і взагалом тролейбусна лінія по вулиці Виговського вважається швидкісною, і саме на ній тестуються на швидкість всі нові моделі в Києві. Ну, і ще одна із вулиць, по якій тестується, це Подільський узвіз, оскільки все-таки він має покрівлю із бруківки, ну і сама по собі він дуже крутий. Через це не всі тролейбуси його можуть взяти. А це вулиця Теліги, яка на той момент була ще новенькою. Тобто її якраз проклали по засипаним відрогам Бабиного Яру після Куренівської трагедії. Ну, на задньому плані ви можете побачити будинки мікрорайону Артемівець, де селилися працівники заводу, назву якого ви розумієте з назви цього масиву. А це будівництво будинків по вулиці Мечнікова. Фактично, це є один із перших районів індустріального домобудування в Києві. Ну, точніше, навіть не на вулиці Мечнікова, а на горі над вулицею Мечнікова, якщо бути точнішим. Ну, а це трошки перенесемося вперед по часу. Будівництво масиву Троєщина, найбільшого на той момент масиву в Києві. Ну, а також взагалі в цілому Троєщина є другим за населенням житловим масивом в Україні. Найбільшим є Харківська Салтівка, де живе чотириста двадцять тисяч, ну, жило, зараз, звісно, їх трошки менше. Ну, а на Троєщині живе близько двісті сімдесят, а то й триста тисяч мешканців. Мабуть, для вас буде відкриттям, але на Трухановому острові було поселення. Доступ до нього був лише по воді, і навесні його регулярно затоплювало. Під час Другої світової війни селище було спалене, і по війні його вирішили вже не відновлювати. Ну, до речі, саме в цьому селищі народилася поетеса Ліна Костенко. Ну, і від, про саме це селище нагадує одна могилка, яка знаходиться в глибині Труханового острова, ну а також фундамент школи. Так виглядав перший київський залізничний міст, який був спроєктований інженером Амандом Струве. Нинішній Дарницький міст проходить дещо південніше, і якщо ви їдете На електрички по цьому мосту, то можете побачити опори від цього моста. Ну, просто уважно дивіться, це буде, якщо ви їдете в напрямку Видубичів, то по правому борту. Перший київський вокзал, про який я вже згадував в своєму відео, яке чомусь дуже мало людей подивилося, зразу після цього подивіться це відео про вокзал. Там дуже цікаво. На місці приміського вокзалу розташовувався вантажний парк. Ну, а це будівництво нового сталінського Хрещатика. Попри поширену думку, старий Хрещатик хоч і був підірваний совєтськими диверсантами в тисяча дев'ятсот сорок першому році, але руїни будинків продовжували стояти до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — сорок шостого років, коли їх повністю і розібрали. Ну, звісно, декілька будинків ще з того старої забудови Хрещатика лишилося, але їх, звісно, дуже мало. Саме так виглядала міська дума на нинішньому Майдані. Перед вами дві наймасовіші совєтські довоєнні машини – ГАЗ М один та ГАЗ А. Що цікаво, вони були ліцензійними копіями американських Ford А та Ford сорок відповідно. Але в приватній власності їх не було. М-ка була дуже популярною в ен ка ве ес і через свій чорний колір отримала зловісну назву «Чорний ворон», ну або «Воронок». Ну і є дуже висока вірогідність, що ця М-ка теж є ен ка ве есною. Перед вами Чорнобаївська площа, тоді Героїв Бресту. Можна побачити Ікаруш двісті вісімдесят на дев'яностому маршруті та Ікаруш двісті шістдесят на тринадцятому, ну або шістдесят восьмому маршрутах. Одна з найбільших катастроф в історії Києва – обвал колонади поштамту другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тоді загинуло одинадцять людей. Причиною назвали помилки під час ремонтних робіт. Колонада постаралася її відновити в максимально схожому вигляді, тому, в принципі, зараз дуже важко повірити в те, що вона обвалилася і що вона по факту є новоділом. Але, ну, по кольору плитки, в принципі, можна це помітити. Взагалі вона відновлювалася майже дев'ять років і повністю відкрита була вже в дев'яносто восьмому році Леонідом Косаківським. Саме тоді, до речі, біля входу і з'явився знак «Нульовий кілометр», тоді на ньому ще стояв пам'ятник Архангелу Михаїлу. Ну, згодом цю статую подарували Донецьку, ну, а на, зараз на її місці стоїть глобус. А це новенький кінотеатр «Флоренція» на масиві Троєщина. На цьому я завершу свою підбірку. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися нові факти про історію міста Києва. Ну, хочу нагадати, що дане відео виходить виключно завдяки Силам оборони України, Збройним силам України, Національній гвардії України, Силам спеціальних операцій, Головному управлінню розвідки, Національній поліції України, Державній прикордонній службі України та іншим потужним та незламним чоловікам та жінкам, які щогодини виборюють право на нашу незалежність. Дякую їм. І тому дуже вас прошу, підтримайте той збір, якому ви довіряєте максимально. Адже кожна наша гривня приближає нас до перемоги. Ну, а якщо раптом у вас є можливість підтримати мене та розвиток мого каналу та долучитися до всіх цих людей, імена яких ви бачите на екрані, то в описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Ну, а також хочу анонсувати дуже цікаву подію. дев'ятого серпня відбудуться перші походеньки з теревенями. Я знаю, що дуже багато з вас просили офлайн зустрічі зі мною, що хотіли дізнатися щось цікаве про Київ, про транспорт наш. Ось якраз і буде можливість. Якщо вам цікаво, то більш детально про це дізнаєтеся вже на наступному тижні, я думаю, в понеділок. Ну, а якщо вам дійсно цікавий цей формат, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійсно ви цього хочете. Ну, а вам дякую за перегляд. На все добре. Бувайте!